Усім привіт! Я покажу вам нову розмальовку. Я її придбала в інстаграмі на сторінці, не зможу бачити, ZUKHVALO. Це розмальовка українського бренду, можливо, так правильно сказати. В них вже виходила літня з ботанікою, просто ботаніка не моя тема. Цього разу це різдвяна розмальовка. І мені стало дуже-дуже цікаво спробувати. Мені хочеться і підтримати, щоб у нас більше видавало розмальовок, хоча не всі ілюстрації я уявляю, що я їх розфарбую. Але дуже цікаво, який же тут папір, тому що ботанічна розмальовка виглядала добре, але в мене було сумніви, чи будуть гарно там лягати матеріали. Тож зараз я спробую цю. Давайте разом з вами розпакуємо. От навіть не хочеться рі... Ой, так і порвала. Різати оцю наліпку. Бачите? Ну, воно добре. Так. О, Боже, яка краса, подивіться. Запаковано просто прекрасно. Що я ще можу сказати? Дуже приємне пакування. Боже, вона така маленька, така приємна. Дивіться, тверда обкладинка. Тут небагато ілюстрацій. Так, тут українською та англійською мовою. Побажання таке. Давайте десь покладемо, щоб було видно. Воно дуже гарно. Давайте я зразу порівняю з іншими розмальовками, щоб ви зрозуміли, можливо, формат. Давайте одразу поміряю. Це двадцять один з половиною на двадцять один з половиною. Це, мабуть, трошки менше за міфографік. Зараз принесу, покажу. Ось я принесла дві розмальовки. Вони майже, ну, можна вважати, що вони однакового розміру, ви зрозуміли, або оця Кербі українському виду, або Вояж. Ну, давайте міфографік візьмемо, щоб ви побачили різницю у розмірах. Ось так. Тобто вона менше, тому я думаю, буду розфарбовувати це швидше. Ой, бачите, я не одразу помітила, тут ще наліпка така. Боже, яка краса. Так, все, прибираю зайве. Дивіться на цю наліпку. Супер, мені дуже подобається. За пакування та презентацію десять з десяти. Обкладинка мені подобається, до речі. Вона така простенька, але дуже гарна. І, ну, я зараз вже не буду читати, щоб не витрачати час. Але так, отже, дивимось. Так, по-перше, отут я бачу, що тут прям виблискує. Такий тут гладенький. Прям. Отут там, де надруковано, прям відчувається, що він дуже гладенький. Але отут Наче вже не такий. Тобто він виблискує. Тому я коли дивилася огляди, мені здавалося, що не дуже добре буде лягати олівці на такий папір. І мені дуже цікаво. Але він щільний. Ну такий прям, може сто п'ятдесят. Давайте я ось українське видання чудовиськ. Ну, приблизно такий самий. Але бачите, він, зараз щоб вам показати, він трошечки жовтіший. Зовсім трошечки. Давайте я швиденько покажу ілюстрації основні. Так, ворожіння на Андрія. Перший сніг. Мені подобається, що калина під снігом. Різні ілюстрації такі. День Святого Миколая. Можна якраз розфарбувати ось цього місяця. Мандаринки. Є і зимові, і різдвяні. Мені дуже цікаво спробувати папір, але мені не таке враження, що ось тут і ось тут він різний. Дивіться, він навіть біліший, бачите? Тому треба пробувати на ілюстрації, але ілюстрацію я ж не хочу поки ніяк. І тут він різний, так? Ну, давайте подивимось. Де ж мені випробувати? <laughs> Мабуть, треба обрати таку ілюстрацію. І разом з вами я спробую трошки її почати. Зараз я візьму різні види олівців та, можливо, трошки акварелі. Подивимось, що воно буде. Може, на ягідках спробувати, вони маленькі. Давайте, мабуть, на ягідках. Зараз я принесу матеріали і разом з вами спробуємо. Вам не відблискує, я сподіваюся. Так, він тут трошки такий більш текстурніший, аніж на першій сторінці, бо тут взагалі прям гладенький. Так, давайте спробуємо. Мені дуже страшно. Дивіться, я взяла якісь призми. У Лайфасті в мене дуже мало кольорів, тому навіть не могла підібрати підходящі, на які взяла. Це дроуінги є, колорсофти теж мало кольорів. Є люмінанси, не знаю, які точно візьму. Різні поліхромаси та навіть інтенси можна спробуємо. Почну з колорсофтів. Тут поруч лежали. Десь би так спробувати, <laughs> щоб не спортити.
Ну, наче непогано, дивіться, так рівненько. Можливо, давайте я наближу трошки камеру. Отак. Спробуємо. Наче наноситься добре, я здивована. Цікаво. Ну, мені здається, що не дуже змішується. Ну, але це і олівці такі не, не ті, що мені дуже подобаються. Але вони фарбують. Отже, щось таке. Не дуже. Пробуємо далі. От я ледь-ледь торкаюся, воно кольор віддає. Ну, оці вже мені більше подобаються. От вони і змішуються краще. Непогано фарбувати можна. Але папір, ну, я не знаю, він такий гладкуватий. Я навіть не знаю, як його порівняти з чим. Можливо, десь є в розмальовку, просто в мене нема таких розмальовок з таким папером. Можливо, десь якихось корейських такий буває. Ну, наче змішується. Не ідеально, але фарбувати можна. Ой, не знаю, навіть і шкода трошки таке. Ну, ладно, я спробую потім стерти це все. Ну, призми теж наче можна пофарбувати. Так, я, звісно, люблю, коли папір більш шершавий, прям такий текстурний, але що поробиш? Ну, нормально, можна фарбувати. Бачите, змішується навіть щось. Фарбувати можна. Олівці лягають. Давайте не зовсім маленьку. Тут взагалі такі кольори невдалі. <laughs> Ну, у мене просто немає, у мене їх всього штук п'ять лайтфастів, тому важко було щось підібрати.
Ну теж, знаєте, я дуже переживала, що папір не підходящий під олівці, але він фарбує. Нормально. Нічого на іншу сторону не видно. Дровінги. Ну, теж. Ну, дровінги чимось схожі, як і призми, лягають. Фарбувати можна. Боже, що це в мене за <laughs> таке все різне. Буду стирати потім. Він, може, навіть не буде шкодитися папір через те, що він такий гладенький. Люмінанси. Ну, я не знаю, теж невеличкий. Ну, добре, наче. Взагалі добре. От фарбує, змішується щось. Бачите? Люмінанси мені подобаються. Наче непогано так. Ну, люмінанси, і поліхромаси, і призми, в принципі, всі можна фарбувати. Але тепер найцікавіше, чи витримає вона водні матеріали. Давайте зовсім тут з краєчку. Дуже цікаво. Ну, дивіться, цей наче нічого. Інтенси. Наче щось розмиває. Але що з приводу акварелі? Ну, бачите, інтенсами навіть добре. Ну, на маленьких ділянках так точно. Так, а що у нас з акварелью цікаво? Давайте пробувати. Це прям найстрашніше. Я не буду там спеціально якісь кольори, от в мене на палітрі якісь є. Тут є яскравий. Зараз щось спробую. Трошки, щоб вам видно було. Отак. Ой, страшно. Ну, воно наче наноситься. Ну, якщо тут буде акварель працювати, це буде просто бомбічно. Дивіться, щось виходить. Хм. Я здивована. Але мені цікаво на великих ділянках. Не знаю, де спробувати. Ну що, давайте подивимось взагалі. Нічого не просочилось. Давайте я ризикну. Ось фтало зелений тут нанесу. Бачите? І якраз змішаю його з цим яскраво рожевим.
Води зараз тут немало. Бачите, воно впитується, але не критично. Так, ще щось темненького. Що воно тут? Грануляцію, чи буде вона видна? Хоча на такому папері досить гладенькому навряд. Я вам скажу, якщо швидко працювати, ну от у мене багато води, і воно непогано. Я би навіть ризикнула якусь ілюстрацію зробити. І я поки не видно, щоб сильно точками бралося. Ну, щось є маленькі цяточки, але не критично. Як вам? Давайте я наближу, вам покажу. Чи вам видно? Бачите? Точки інколи трапляються. Так, давайте пусть воно там ще позатікає. І ось так олівець. Ну, я здивована. Папір непоганий, працювати можна, з нього може бути діло. І, мабуть, я дочекаюся, поки воно все висохне, і покажу вам ще після висихання результат. Менше води я пробувала. Фарба акварельна все ж таки на трічку. Фони не мене вийде робити, тому що от воно ще не до кінця досохло, але такі прям точечки ці сильно видно. Ще в мене ж є гуашеві, мені просто цікаво, що буде. Зараз у мене на палітрі вже є якісь кольори. Трошки спробую. Можна, якщо що, гуашевий фон зробити. Гуаш'ю, мабуть, буде краще вже. От бачите, можна. Бо папір такий доволі щільний. І видно, що акварель трошки проступає, коли багато води.
Воно ще не до кінця досохло, але вже, в принципі, видно результат. Отже, для олівців можна, але не на п'ять, ну десь на чотири, скажімо так, по якості. Інктенси невеликі площини можна спокійно. Акварель, якщо ну дуже маленькі, там ягідки, так, ну але який сенс тоді? Хотілося б фони. Гуаш можна, гуаш лягає нормально. Отак, папір себе веде. Тим паче вона одностороння, навіть якщо на інший бік щось там проступить, це не страшно. До речі, ви ж бачили, да? Я, може, не звернула увагу, що окрім україномовного тексту, тут ще є англомовний. Тобто цю як можна подарунок іноземцям. Ще раз покажу вам розмальовку. Українське зимове видання. Так що ось такий був огляд. Я сподіваюся, він вам був корисний, можливо, ви теж зацікавилися в цій книзі. І я з нетерпінням чекаю на інші. Стосовно, давайте ще скажу, стосовно мальовки і композиції. Мені деякі ілюстрації прям дуже подобаються. От, я не знаю, я уявляю, що могла б їх розфарбувати, наприклад, оцей сніговик, ці ж птички на калині, та й це зайчиком. Мандаринки то вже складніше, але може наважусь. Отаке я, в принципі, люблю. Ну, є цікаві. От навіть я вживу дивлюся, вони мені більше подобаються, ніж на картинці. Бо одразу мені ця зірка не дуже, ну якось я не знала. А зараз дивлюся, її можна прикольно розфарбувати. Ялинка. Але я б не сказала, що тут прям дуже, як сказати, якісна мальовка або пропрацьована. Ну, коли малює прям ілюстратор, у нього прям всі лінії, прям чітко все так, ну, ті, хто видають вже <laughs> не один рік розмальовки, ну там видно, да? Тут така вона більш простіша. От. Хоча, от, якщо подивитися на ці, прикольно виглядає пшениця. Я думаю, що це буде не остання розмальовка, і вони будуть ще, і з кожним разом вони будуть всі більш гарні і гарні. Я на це сподіваюся. От. Отже, отак. Я не пожалкувала, що її взяла. Мені цікаво розфарбувати тут щось. Не знаю, чи встигну я цієї зими, але дуже хочу. Буду намагатися це зробити. Дякую за перегляд. Всім па-па!